Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Скасувати рішення про об'єднання Української гімназії імені Івана Франка з технічним ліцеєм. З такою вимогою до депутатів Тернопільської міської ради звертаються батьки учнів гімназії. Вважають, що прийняте рішення про злиття зазначених закладів освіти несвоєчасне та необдумане. Щоб досягти свого, сімнадцятого липня у стінах гімназії провели колективні збори та підготували заяву з відповідним зверненням. Листи батьки направлять в управління освіти та керівникам усіх депутатських фракцій міської ради. Більше про це далі Юлія Пацкаль.
Уже тиждень батьки учнів, які навчаються в українській гімназії імені Івана Франка, вимагають скасувати рішення депутатів міської ради від дев'ятого червня про об'єднання гімназії із технічним ліцеєм.
Реформа про освіту передбачає реорганізацію закладів до першого вересня двадцять третього року планово на папері. А виконано це має бути до першого вересня двадцять сьомого року. Тому ми вважаємо несвоєчасним у такий час, у часі війни, коли, коли ми маємо займатися зовсім іншим, і наші діти мають готуватися до зовсім іншого, до відбудови нашої країни, витрачати свої сили на належне навчання, займатися ще цим питанням.
Батьки гімназистів згідні із тим, що реорганізація закладу необхідна, адже лише у ліцеї діти згідно нового закону про освіту можуть навчатися в десятих-дванадцятих класах. Проте рішення про об'єднання гімназії з техліцеєм вважають недоцільним.
Вони не поєднані, по-перше, географічно, по-друге, вони не поєднувані по матеріально-технічній базі, по-третє, вони не поєднувані по рівню е, освіти і по рівню показ, по показниках е, випускників їх.
Батьки також просять залишити на посаді чинного директора закладу Анатолія Крижанівського. Відповідний лист представники батьківського комітету гімназії підписали ще десятого липня. В міському управлінні освіти під час брифінгу чотирнадцятого липня зазначили, що на посаду директора новоствореного закладу напередодні оголосили конкурс. Про нього в першу чергу повідомили керівників двох навчальних закладів, але вони свої кандидатури так і не подали. Андрій Крижанівський переконує, про конкурс він дізнався сам випадково.
На сайті міської ради він був, але він був, скажімо, десь його треба було знайти. Хто має мало роботи, даруйте, не хочу ображати, і має більше можливості переглядати і шукати щось, то його можна знайти. Я не подавав своєї заявки на участь, навіть якщо б я ще встиг зібрати документи, бо там дуже мало часу І таке інше. Але зрозуміло, що для мене це було все ясно, я цього не, не робив.
Усі свої вимоги представники батьківського комітету сформували у зверненні до управління освіти та керівників депутатських фракцій у міській раді.
Відповідно, ми хочемо, щоб на найближчій сесії депутати скасували своє рішення, відтермінували його, створили спеціальну комісію, підійшли глибоко до вивчення цього питання. І що дуже для нас важливо, закликали громадськість, яка не була закликана при прийнятті цього важливого рішення, і це вже порушення законодавства, і щоб ми це все оговорили на інших умовах.
Батьки переконують, якщо не отримають відповіді на своє звернення у встановлений законом термін, оскаржуватимуть прийняте рішення у судовому порядку.
Отак планувалося.
У річці Гнізна на Тернопільщині загинула риба. Поліцейські та екологи нарахували понад вісімдесят загиблих рибин – щука, плітка, білизна, головань. Про це повідомили у Нацполіції Тернопільщини. Про загибель риби правоохоронців на лінію сто два повідомили жителі села Застав'є Великогаївської громади. На місце події виїжджали поліцейські та екологи. Екоінспектори припускають кілька причин загибелі риби. Перша – це ймовірний скид нечистот. Друга причина – брак кисню. Екологи зробили замір кисню, і результат показав, що його у три рази менше норми. На момент перевірок температура води була двадцять п'ять градусів, і це могло спровокувати те, що риба вискакувала з води і гинула. Висновки щодо загибелі риби будуть після проведення досліджень. Екологи взяли взірці води для проведення експертизи, направили на обстеження і саму рибу. За добу від п'яти до восьми дзвінків надходить у відділок поліції Тернопільської області про домашнє насильство. Аби запобігти та зменшити кількість порушень, у Тернополі відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги для людей, які потерпають від насилля. Денний центр – це доступний, а найголовніше – безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі можуть отримати різну комплексну допомогу. Бачив новий центр наш Назарій Голуб.
Не можна мовчати про домашнє насильство. У Тернополі продовжують активно допомагати постраждалим від домашнього насильства. У місті відкрили капітально відремонтований денний центр соціально-психологічної допомоги.
Даний сервіс облаштований відповідними локаціями. Одна із локацій – це дитяча кімната. Там у нас є психологічний інструментарій, психологічні методики, якими володіють відповідно підібрані фахівці, психологи, і можна працювати в даній кімнаті, на даній локації з різною віковою групою.
Поліціянтка Олеся Мялковська говорить, за добу у середньому правоохоронці отримують від п'яти до восьми дзвінків про домашнє насильство. На думку патрульної, такі виклики у нашому місті почастішали через те, тому що люди почали більш усвідомлювати цю проблему та відразу про неї повідомляти.
А за допомогою новоствореного центру допомагати постраждалим від насилля буде легше, адже тут у безпечному просторі постраждалі можуть отримати комплексну безоплатну допомогу.
Ми не могли, припустимо, коли поліцейські виїжджають на виклики по домашньому насильству, і нам терміново потрібно було щось робити із особами, які страждають від цього домашнього насильства, ми не мали можливості їх кудись поміщати. То тепер за допомогою того, що в нас з'явилася кризова кімната, за допомогою того, що в нас з'явився денний центр перебування, ми можемо цих осіб привести сюди.
Працюватиме денний центр соціально-психологічної допомоги у Тернополі з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Його створення стало можливим завдяки підтримці іноземних партнерів.
Забезпечення безкоштовного та безперешкодного доступу до безпечних, якісних та спеціалізованих послуг для постраждалих від гендерно зумовленого насильства є однією з ключових цілей фонду О О Н у галузі народонаселення в Україні, особливо під час війни, коли рівень насильства, в тому числі домашнього, зріс.
Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, завдяки співпраці з, з фондом О О Н в галузі народонаселення, ми почали цю проблему вирішувати в комплексі.
Since uh, since uh, nineteen twenty-one, we started work together with you, with your fund, and in order to help our citizens, our community.
Завдяки фонду маємо можливість отримати не лише матеріальну допомогу, а що дуже важливо, отримати, е, провести навчання наших працівників, перейняти той кращий досвід, який сьогодні в європейських країнах.
Uh,
За потреби, розповідає директорка, людину можуть розмістити у кризовій кімнаті. Це тимчасовий притулок для постраждалих, в якому вони можуть перебувати до десяти діб.
Є облаштована кімната окрема для психологічного індивідуального консультування, є кімната, в якій можна проводити тренінгові заняття, або, як сьогодні ви бачите, це може бути і брифінг, чи засідання координаційної ради. Є окрема кімната для фахівця із соціальної роботи, є кабінети, де можуть надавати безоплатну правову допомогу.
Отримувати послуги у центрі одночасно зможуть до п'ятдесяти людей. Від початку роботи і станом на липень працівники денного центру надали понад тисячу консультацій, а також сорок одна людина деякий час проживала у центрі. Знаходиться денний центр по вулиці Максима Кривоноса, чотирнадцять.
Внаслідок короткочасної зливи на Тернопільщині підтопило житлові будинки. Відкачували воду у приміщеннях Вишнівця Кременецького району. Там підтопило одинадцять осель. На місце події виїжджали рятувальники, і вони відкачали понад двісті метрів кубічних води. Злива в Україні чергується зі спекою.
Відпочивальників на тернопільських пляжах більше, проте високі температури і тривале перебування на сонці можуть нашкодити здоров'ю. У спеку зростає ризик зневоднення організму та теплового удару. Крім цього, така погода – підвищений ризик для людей із захворюваннями серцево-судинної системи. Тож, щоб літо було не лише приємним, але й безпечним, на допомогу стануть декілька порад. Про те, як берегти здоров'я в літню спеку – далі.
Літо уже в розпалі, а за вікном позначка термометра перевищує плюс двадцять вісім градусів. Чимало відпочивальників на тернопільських пляжах та у парках ніжаться під променями сонця. Однак такий відпочинок може нашкодити здоров'ю та погіршити самопочуття.
Є групи ризику, яким все-таки варто звернути увагу на свій стан під час спеки. По-перше, сюди відносяться люди із серцево-судинними захворюваннями, люди з ендокринними захворюваннями, люди клімактеричного віку, старшого віку і діти до двох років.
Надмірне перебування на сонці може спровокувати виснаження організму, зневоднення та тепловий удар, розповідає Ірина Гречук. Щоб цього не сталося, потрібно менше проводити часу на вулиці, особливо найспекотнішу пору доби.
Сонце якраз воно має максимальну активність з десятої до, ну, фактично до сімнадцятої години. Це забезпечити по максимуму перебування на свіжому повітрі. Зранку виходити прогулянки на свіжому повітрі, ввечері прогулянки на свіжому повітрі, біля водойм прогулюватися. Це так само дуже добре.
Щоб прогулянка була безпечною, використовуйте сонцезахисний крем з високим ступенем захисту ес пе еф щоразу, як виходите на вулицю. Носіть легкий вільний одяг і не забувайте про головний убір.
Одяг має бути натуральний і має бути світлих кольорів. І з натуральних тканин. Це може бути льон, бавовна, конопляна тканина, шовк. Тобто не синтетичний одяг, який дає перегрівання. Має бути натуральний, має бути комфортний. Якщо робота на свіжому повітрі, то має бути з довгим рукавом.
Свій раціон фахівці теж радять змінити у літню спеку. Медики рекомендують споживати легку їжу невеликими порціями, уникати вживання алкогольних напоїв або тих, що містять кофеїн чи велику кількість цукру. Натомість варто подбати про те, аби під рукою завжди була пляшка з водою.
Треба кожну годину випивати достатню кількість рідини. Хоча б якщо температура повітря тридцять градусів вище, то рекомендується кожну годину вживати пів літри рідини. От. Але взагалі з кількістю рідини все-таки треба людям з групою ризику радитися з лікарями.
Якщо вчасно не зауважити негативний вплив сонячного випромінювання, може наступити сонячний або тепловий удар. Симптомами у такому випадку є нудота, запаморочення, підвищення пульсу та навіть втрата свідомості. У першу чергу таку людину варто забрати у прохолодне місце, де немає сонця.
Положити Значить, підкласти під голову якусь подушку, щоб був відток, відток крові, дати їй випити рідини. Може бути теплий чай, може бути вода мінеральна, знову ж таки, без газу. Забезпечити їй охолодження, можна змочити одяг.
Якщо стан людини не покращується, варто звернутися за допомогою до медиків за номером сто три.
Уже завтра, дев'ятнадцятого липня, у вищих навчальних закладах розпочнеться вступ. Понад дев'яносто відсотків учасників мультитесту зможуть вступити у виші. Необхідні бали для вступу набрали дев'яносто три відсотки учасників цьогорічного національного мультипредметного тесту. Таку заяву зробив заступник очільника Міносвіти Андрій Вітренко під час брифінгу. За його словами, мультитест склали двісті шістдесят один тисяч вісімсот двадцять п'ять випускників. З них двадцять тисяч дев'ять за кордоном. З усіх учасників дев'яносто три відсотки набрали необхідні для вступу в українські виші бали. Приймання заяв у В Н З розпочнеться вже дев'ятнадцятого липня. Подати документи можна також дистанційно. Такими були новини вівторка. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.